Всім привіт! І ви на каналі Розвиток мозку. І сьогодні в нас тема мішані числа. І так повторимо. Назвіть серед дробів неправильні. Пригадаймо, які ж це неправильні дроби. Неправильні дроби – це коли чисельник більше за знаменник. А тепер запишіть цей рядок дробів в зошит. Давайте пограємо в гру так або ні. Я буду називати правильні або неправильні дроби. Ви говорите тільки правильні дроби. І так поїхали. дванадцять сімнадцятих. Це правильний дріб чи неправильний? Звичайно ж, правильний. А як це правильний дріб? Пригадаймо. Правильний дріб – це коли чисельник менше за знаменник. І так, продовжимо. тринадцять тридцять дев'ятих. Це правильний дріб? Так. А дев'ять третіх? Ні, це неправильний дріб, тому ми не записуємо. Запишіть, будь ласка, в зошит тільки правильні дроби. Давайте ще пограємо в гру так або ні. Правильний дріб менше від один? Так. А неправильний дріб завжди більше від один? Так. Правильний дріб менше від неправильного? Звичайно ж, так. Вісім п'ятих – це неправильний дріб. Давайте ми перевіримо, що це неправильний дріб. І перетворимо його в мішане число. Вісім п'ятих ми розділяємо на одну цілу і три п'ятих. Вісім п'ятих – це одна ціла додати три п'ятих. Виходить одна ціла три п'ятих. Вісім поділити на п'ять буде один і остача три. Тобто виходить вісім п'ятих – це один.
Це у нас відповідь, яка в нас вийшла в вирізі вісім поділити на п'ять. А три п'ятих вона залишається, знаменник у нас залишається. А три це остача, тому виходить одна ціла три п'ятих. одна ціла три п'ятих це мішане число. один це ціла, ціла частина, а три п'ятих дробова частина. Числа дві цілих п'ять сьомих і чотири цілих одна п'ята називаються мішаними числами. У мішаному числі дві цілих п'ять сьомих натуральне число два називають цілою частиною мішаного числа, а дріб п'ять сьомих його дробовою частиною. А у мішаному числі чотири цілих одна п'ята натуральне число чотири називають цілою частиною мішаного числа, а дріб одна п'ята його дробовою частиною. Дробова частина мішаного числа завжди є правильним дробом. Числа п'ять цілих сім третіх, одна ціла одинадцять десятих, три цілих сім сьомих не є мішаними, оскільки дроби сім третіх, одинадцять десятих, сім сьомих не є правильними. Перетворення неправильного дробу у мішане число. Щоб неправильний дріб перетворити у мішане число, треба чисельник поділити на знаменник. Неповна частка записується як ціла частина, а остача як чисельник його дробової частини. Приклад номер один. Перетворіть неправильний дріб у мішане число. дев'ять четвертих. дев'ять ділимо на чотири. Буде два і остача один. Тобто дві цілих одна четверта. Запишіть, будь ласка, в зошит шістнадцять сьомих це дві цілих дві сьомих і дев'яносто шість дев'ятнадцятих це п'ять цілих одна дев'ятнадцята. Запишіть ці дроби собі в зошит.
Запишіть частку у вигляді дробу. десять ділимо на шість. Це буде десять шостих і одна ціла чотири шостих. п'ятдесят п'ять ділимо на шість. Це п'ятдесят п'ять шостих, тобто дев'ять цілих одна шоста. Щоб перетворити мішане число в неправильний дріб, треба цілу частину помножити на знаменник дробової частини та до отриманого добутку додати чисельник дробової частини. Цей вираз записати у чисельник, а знаменник записується той самий. п'ять цілих чотири дев'ятих. п'ять ми множимо на дев'ять і додаємо чотири дев'ятих. Цей вираз і дев'ятих. п'ять помножити на дев'ять буде сорок п'ять. сорок п'ять додати чотири буде сорок дев'ять. Знаменник тут однаковий, тому і відповіді буде теж однаковий знаменник. Виходить сорок дев'ять дев'ятих. Запишіть число у вигляді неправильного дробу. Занотуйте ці числа у вигляді неправильного дробу в собі в зошит. Виконай дії. вісім додати чотири двадцять перших. Це буде вісім чотири двадцять перших. п'ять цілих шістнадцять дев'ятнадцятих додати три цілих п'ять дев'ятнадцятих, це буде вісім цілих. Ми п'ять додаємо три, буде вісім, а шістнадцять додати п'ять – двадцять один. Знаменник завжди залишається той самий. Виходить вісім цілих двадцять одна дев'ятнадцята. Але ми повинні відповідь перетворити в неправильний дріб. Відповідь у нас в неправильному дробу, а треба перетворити в правильний дріб, тобто дев'ять цілих дві дев'ятнадцятих. Далі, будь ласка, продовжіть самі і занотуйте це в собі в зошит.
Ці приклади також занотуйте собі в зошит. шість цілих чотири дев'ятих додати три цілих п'ять дев'ятих буде дев'ять цілих дев'ять дев'ятих. Як же у нас вийшло десять? дев'ять дев'ятих це буде один, бо дев'ять поділити на дев'ять буде один. Дробова риска означає ділення. А потім дев'ять додаємо один, це буде десять. Відповідь десять. Далі продовжіть самі і запишіть. Якщо щось не ясно, можете назад перегорнути відео і знову все прочитати. Я сподіваюся, вам це допомогло. І дуже вам раджу все гарно записувати і читати, щоб потім ви займалися і робили контрольні на дванадцять балів. Гарного вам дня, успіхів у навчанні, до побачення!